Hello, дружні, з вами хто? Денис Дружній. В цьому відео ми, дружні, знову відкриємо з вами Kinder SURPRISE і дізнаємося, яка колекція тут цього разу нам попадеться. Чи може з Марвела, чи може з Щенячого патруля, чи може з інших колекційних іграшок. Тому давайте відкриємо та дізнаємося. Погнали, хочеш до заставки. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде відкривати знову Kinder SURPRISE Яйце з молочного шоколаду з молочним внутрішнім шаром та іграшкою всередині, дині, дині. Хочеш, погнали відкривати. Тан-тан-таран, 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 тан-тан-таран. Відкриваю. Відкриваю. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-таран, тан-тан-тан-тан-тан-тан-таран. Відкриваю. Відкриваю. Та. Відкриваємо кіндер. Чекай. А що то він як затвердів? Давно. А. Як вони так це роблять? Напевно, додають капсулу, потім це якось вони шоколад скріплюють і так виходить. Добре, давайте дізнаємося. Щось таке, що тарабанить. Може, збирати цього разу не доведеться, а може доведеться. Погнали відкривати. Ну, не особо нам збирати доводиться. Коротше, попався олень. Значить, це із інших колекційних іграшок. Так. Тут навіть Анатунс. Ось такий олень попався, видно? Так, що нам від нас потребується? З'єднати голову. А він ще махає головою, прикиньте. О, господи, як це мені зробити? Він, коротше, тут має махати. Ой, блін. Чекай, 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 я вже поняв. Може, зрозумів, але не точно. Ага, ось тако. А, так тут нема що робити. Я думав, що буде поважче. Так. І тепер дивіться, бачите? Махає головою. Ти підписався на мій канал, Олень? Чекай. О, бачите, підписався. Поставиш лайк цьому відео? Ну, поставить, поставить, бачите? Ну, бачите? Ось такий олень. Ну, непогані роги. Добре, давайте їсти тепер. Тепер ми заслужили шоколадки. Добре зібрали, давайте їсти. Я перше напився живчика, ти вже нічого не хочу. Бо напився, вже їсти не хочеться.
Добре. Я не в кожному відео з кіндерами це пам'ятаю, забуваю. І поставлю в цьому відео оцінку. Оцінку забуваю поставити кожній іграшці. <clears throat> Оця іграшка мені може бути. Оцінюю на 8 балів. Обертається. А, вона типа о, травичка. Поїло. Зразу підняло голову. Так. Підняв голову олень. 8 балів, файна іграшка може бути. Доїдаємо. Коротше, дружні, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися, великі молодці. На цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк та підписуйтесь. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось така була ігрушка. Ось такий олень. Олень. О. Так, ну непогано, може навіть дев'ятку треба було поставити. Я поставив 8. Отак. Так. Всім пока-пока. Так. Я просто що хотів, щоб, знаєте, краще видно було його. Так.